Страх перед перетином українськими збройними силами річки Дніпро в Херсонській області був присутній у росіян незадовго до підриву Каховської ГЕС. Про це йдеться у щоденному аналізі Інституту вивчення війни.
Теперь официально плохая новость.
Так, українські офіційні особи зазначили, що рашисти зруйнували Каховську ГЕС через побоювання, що Збройні сили України висадяться на лівому березі Херсонської області. Представник Головного управління військової розвідки України Андрій Юсов заявив, що підірвати дамбу могли тільки російські сили з огляду на її конструктивні та інженерні особливості, і наголосив, що росіяни дуже раді, що острови, на яких нібито базувались українські війська, були затоплені.
Те, що росіяни натворили на Каховській ГЕС, власне, вони сподівалися, що в такий спосіб можуть зупинити Україну, зупинити український контрнаступ. Але от маємо заяву президента Зеленського, що створена росіянами катастрофа не зупинить нас і, власне, не зменшить наших шансів вчасно і так, як заплановано, провести контрнаступ. З військової точки зору, з точки зору військових, власне, які перешкоди зараз з'явилися після розливу такої кількості води, а можливо, є якісь тепер і трошечки покращення, власне, природа створила якісь кращі умови в певних місцях.
Тут важливий аспект в тому, що такі от моделювання відносно того, що відбудеться з Дніпром після знищення і спустошення Каховського водосховища, це окреме питання, це моделювання, але в чому справа, можливо подивитися на ті мапи, на ті знімки, ще аерофотознімки, які були зроблені до побудови Каховської ГЕС. І якщо так брати, то територія Каховського водосховища перетвориться на таку от заболочену ділянку, яка доволі схожа за тим, що відбувається у нижній течії, наприклад, Десни. Тобто велика кількість заплав, заболочених місцевостей, таке інше. Сказати, що це територія доволі зручна, наприклад, для проведення десантної операції, це залежить від її об'єму. Тобто, якщо ми говоримо про дії певних розвідувальних диверсійних груп, дії невеликих груп, в принципі, які пересуваються на швидкому транспорті водному, можуть десантуватися, то, можливо, це і, можливо, зручніший ландшафт, ніж просто величезна водна поверхня з максимальною шириною у два десятки кілометрів. Зрештою, у будь-якому випадку зараз буде відбуватися поки спустошення Каховського водосховища. Після цього почнеться його стабілізація і висихання оголених вже ділянок. Це може зайняти насправді близько або понад навіть місяця. І лише після цього можливо там сказати, що ситуація...
Скільки місяців, пане Олеже?
За оцінками екологів, які я зустрічав, то це буде відбуватись приблизно місяць ще. Тобто саме перетворення, вже стабілізація колишнього Каховського водосховища його затвердівання поверхні буде відбуватися близько місяця. Але знов-таки це залежить від погодних умов, там дощів, того іншого.
Ну, тут таке питання, розуміємо, що окрема ситуація буде на Каховському водосховищі, точніше, на тому місці, що від нього зараз лишилося. Розуміємо, що там величезна кількість мулу, десь 1,5-2 метри, можливо, навіть більше, але тут ключова історія, що буде з Дніпром і загалом, якщо була якась відкрита інформація щодо можливих перспектив форсування в один і в другий бік. Так, розуміємо, що від ворога теж можна чекати різних несподіванок в лапках.
Так, абсолютно. Тобто, ну, водночас справа в тому, що рашисти ж зробили величезні оборонні споруди на лівому березі Дніпра, і є інформація, що вони частину своїх підрозділів вивели на глибину від Дніпра там 10-15 кілометрів. Тобто у цій ситуації все ж таки мені здається, що зараз у РФ більше бояться саме дій України, а не планують активні наступальні дії, тим паче з форсування водних перешкод.
Пане Олеже, вчора я читала, не можу згадати зараз джерело, але це точно було офіційне джерело, інформацію про те, що в Україні раніше були спроби теж десь нашкодити, можливо, не в такому масштабі, але нашкодити іншим ГЕС, але вдалося вчасно це якби не допустити і вберегти українську інфраструктуру. Так от зараз Укргідроенерго починає будувати систему раннього оповіщення, власне, на випадок інших загроз і надзвичайних ситуацій, власне, на Київській ГЕС та ГАЕС. Розкажіть, будь ласка, як би воно мало працювати, що та система передбачає? Ну і в даному випадку ми зараз наразі говоримо про те, що на Каховській ГЕС була закладена вибухівка всередині, в машинній залі. Чи на такі випадки теж оця система оповіщення би спрацювала?
Ну, абсолютно так, і мова не про закладення, а справа в тому, що, по-перше, як повідомляли у Збройних силах України, охорона таких об'єктів є першочерговим завданням. І, зокрема, якщо ми говоримо про Київську ГЕС, то вона охороняється як від ударів з повітря, так і від дій диверсійно-розвідувальних груп. І це робиться з перших днів повномасштабного російського вторгнення, як мінімум на найвищому рівні. Тому що насправді знищення, не дай Бог, Київської ЖГС, воно призводить до знищення всього каскаду ГЕС, в принципі. Тобто величезна хвиля буде змивати всі населені пункти, які знаходяться на Дніпрі, то починаючи від Києва і далі по течії вниз, і будуть знищені поступово весь каскад Дніпровських ГЕС. Тобто це величезна просто загроза, але знов-таки для того, щоб підірвати таким чином, необхідно от контролювати цю споруду. Тобто це вкрай важлива умова, звісно.
Ну і відповідно, пане Олеже, хотілося б вас розпитати про перспективи того, що називається Великою Донбаською битвою. Розуміємо, ну ми говоримо про це надзвичайно обережно, послуговуємось суто офіційними повідомленнями Генштабу, але є відчуття, що розгортаються доволі потужні бої. Так, низка чинників на це вказує, зокрема, заступниця міністра оборони Ганна Маляр також делікатно окреслює певні напрямки, де просуваються наші бійці. Просив би вас зараз описати там ту ситуацію.
Доволі складно, тому що обмежена знов таки авіаційна інформація, мова йде про певні дії в районі Бахмута і скоріш за все, з доволі правомірним ефективним просуванням на цих ділянках. І, ну, вочевидь, ціль таких операцій якраз зменшення напруги у самому місті, тому що є таке доволі відоме правило бити у фланг. І, скоріш за все, зараз це саме і відбувається, і це вже викликає потребу у рашистів приймати рішення залишатися в Бахмуті чи не залишатися, якщо ми говоримо про, ну, певну перспективу цих подій.
Горнети, про які говорила Австралія, та й обговорює зараз зі США можливість передати ці винищувачі Україні. Знову ж США ніби то і можуть бути не проти. Про яку кількість може йтися? І розкажіть, будь ласка, теж про специфіку оцих винищувачів. Якщо ми чекаємо зараз на F-16 і говоримо про те, що на осінь вже можемо їх мати, то яка часова перспектива щодо горнетів і як вони можуть доповнити оцю таку авіаційну коаліцію?